Суп на сніданок не краща ідея, але я зроблю. <laughs> Ой. Так, щас, першим ділом, бачите, як я ціжу? Всі бачать, це мій супер лайфхак. Так, так, так. Ребра, кісточки так обрізала, що їсти нічого. Ну, вже як получилось. Так. Чого я зранку варю суп? То, що хочу попробувати. Вчора в пориві ужаса і безумія, коли почали відключати світ, газ, воду і так далі, пішла, думаю, куплю щось таке, знаєте, щоб можна було тільки розвести водою і все. Купила за шістнадцять гривень гороховий суп. Я вирішила, що його треба зараз просто попробувати, щоб понять, купити чи ні, то що шістнадцять гривень, по ідеї можна купити двадцять пачок і хай вони десь валяються. В общем, зараз я попробую, чи воно хороше, чи воно годиться, чи не годиться, і вже рішу, купляти його чи ні, чи просто взяти мівіну і хай буде. Нагатила картоплі дуже багато. Ну, взагалі в дитинстві я терпіть не могла суп на сніданок. От просто терпіть не могла. А бачите, з віком прийшло, з віком тепер сама готую суп. В общем, це буде бульйон, картопля, засмажка, яку я трошки спалила. Буває, коли і каву п'єш, і кіно якесь дивишся, і засмажку зранку смажиш. Хоп-хоп, так. Це все ставимо. Зато за п'ять хвилин суп. Ну, не за п'ять хвилин. Ребра, кістки годину п'ятнадцять, по-моєму, варились. А, важка. Так. Не видно, не видно, не видно. Так, все. Ставлю все на вогонь і в останній момент докидаю кубик. До речі, дочиталась на цьому брикетику, що його треба варити п'ятнадцять хвилин. Ми ж тут всі баловані мівіною. Я думала, що його, ну, раз-раз і кипнув, і все. Ні, ні. В общем, я вкидаю. Вкидаю, витягую. Фух, боже, яка красота. Так. Ось так це виглядає. До речі, прокинулись уранку, уранці о шостій від того, що стабілізатор так клацав, як я не знаю що. Ну, зараз вроді більш-менш нормально. Тоже полтавські політики-мудаки почали один наперед одного на випередки розказувати, то воду вони повернули в Полтаву, то ще щось. Депутати вернули воду в Полтаву. Ну, це для розуміння. Тут війна, а у цих ідіотів вибори. Так, так, так. Супчик буде, відчуваю, так собі. А, дивіться, хорошо воно все розоцей.
Але, але горох твердий. Боже, як хорошо, дівчата, іноді читати інструкцію, блін. А я думала, що я це вкину в останню чергу і варю собі картоплю. А воно надо ось, ось, горох цілий, боже, який ужас. Він не встигне розваритися, картопля вже розвариться, а горох не розвариться. Ну що ж, подивимося. Зато я тепер буду знати, от зараз перевірю і скажу, чи вартий цей кубик, чи не вартий. До речі, я тут ще прочитала нюанс. А, що в кубіку є сіль, а в мене бульйон солоний. В общем, суп буде ще той. Ну, ну це життя. Що там суп? Так, так, так. Ну, картопля, до речі, нормально. Ще хвилин п'ять. Горох, горох питання. Так, дивимося. Так, оце наш горох. Боже, який твердий. О, Боже, який твердий. Як то кажуть, ситуація під контролем. Ну, вариться в мене суп не п'ятнадцять хвилин, а сорок хвилин, бо я туди додала води. Саме головне ж я забула, в суп же ж цей треба було сосиску вкинути. Мені дуже пощастило, що в мене в холодильнику були останні чотири великі сосиски. Зараз ще й сосиски туди підуть. І, в принципі, от суп, я вважаю, що він спасен. Ніяк не навчусь так вкидати, щоб не кліпати на себе. Дивіться. Суп, ага, внизу він, звісно, пригорів горох, ну це теж не дуже страшно. В общем, з соллю я поборолась, сосиски вкинула. Я думаю, поїдять. Але горохові брикетики вони просто, може, й куплю. Десяток, хай лежать, про всяк випадок. Може, потім в якийсь з місяців ще й подякую. Скільки? сто шістдесят гривень, де вони не пропадали. Куплю, куплю. Ох, попробувати, попробувати на камеру, щоб сказати, ой, добрий суп. Так. Ну, горох розварений, не буду вам показувати, тикать ложкою прямо в камеру. Картоплинка розварена. Дуже гарячий, хороший суп, хороший. Поїмо. Він такий, знаєте, не вау, ну, цілком, цілком буде нормально. Тим більше, ось сказала, о першій годині вже почнуть відключати світ, а я вже із супом, я вже готова. Фух, ой, гарного вам ранку. Я не можу жалуватися. У мене зараз у хаті, хай його зараз виключать, але світло є і тепло є. Воду вранці дали. Ми не скаржимося, того що по сусідству там Кременчуг і Горішні Плавні, там просто повний трендець. Господи, тут, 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 в Полтаві ще все хорошо.